Громадяни мають пам'ятати прізвище президента, з труднощами згадувати прізвище прем'єр-міністра і точно не знати прізвищ міністрів.
Але яке прізвище він повинен знати? Це свого мера, це свого керівника виконавчого органу, це свого депутата на місці, який, отримавши повноваження, отримає відповідальність перед конкретною людиною, яка йшла на виборчу дільницю, опускала бюлетень і хоче, щоб ті обіцянки, які місцева громада і місцеві політики давали, були виконані.
Тож ми роздрукували фото представників обласної влади та районних рад і запитали полтавців, чи знають вони місцевих посадовців. Серед них керівники обласної, міської та районної влад, нардепи і навіть дільничний інспектор. Цікаво, кого впізнають жителі Полтави.
Оце наш посадовець Мамай. Цю жінку я не дедушка.
Не знаю я її.
Ой, це, по-моєму, знакома. Це, мені кажеться, з міськради жінка. З міськради. Секретар міськради. Деркач. Не знаємо. Не знаємо. Не знаємо. Це знакома жінка, але я її забула.
Чи знаєте хто це?
Ні, не знаю взагалі місцеву владу. Ні, не знаю. Та я взагалі не знаю. Ні, нікого вообще. Ну, якщо вони щось роблять добре для людей, то це важливо знати, хто робить це.
Голову Октябрьської районної ради Андрія Бардінова, його заступника Галину Арсененко взагалі ніхто не впізнав. Хоча це саме ті люди, до яких у першу чергу звертаються жителі міста зі своїми бідами. Якби начальник районного відділу міліції на знімку був у цивільному одязі, його теж ніхто б не впізнав. Те ж саме стосується і дільничного.
Цього не також не знаю. І цього не знаю. І цього не знаю. І цього не знаю.
Ну, хоть новые лица, да, зато.
Да. О, я знаю, це Бублик. Ой, я це не знаю. У нього ще така машина така з вишиванкою, по-моєму. <laughs> Це не актер. <laughs> Вибачте, але ми аполітичні. Пізнала тільки одну людину, так? Але ну, ми вибираємо цю владу, вона є представником нас.
Кукобу мы вот знали, как бы, потому что он много чего для города сделал и делал, как бы, было видно.
Опитування показало, що найвпізнаваніші обличчя активних політиків. Когось дуже багато на бікбордах, а когось на акціях протесту біля мерії. Місцевих посадовців люди майже не знають та одноголосно визнають. Було б чудово мати зворотній зв'язок із владою.